Так, всім привіт. Я погляну зараз YouTube. Трансляція почалася. Надіюсь, не почалася. Ой, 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 ой. Так, ну да, почалася. Зараз покладу. Аудиторія. Ой, я включити треба. Ой. Пробачте. Коми. Включити і виключити. О, тепер у мене таке маленьке окошко. Хотів сказати, ну давайте зараз зайдемо на Playground. Не знаю, що будемо робити. Просто грати. Не знаю що. Хотів вам розказати, що, ну, стрімів, ну, я не знаю, скільки не робив, ну вже більше неділі. Чи дві неділі. Я не знаю. Ну, хочу сказати, що стрімів буде тепер менше, тому що часу мало і ну, прогресії мало. Ну, давайте на космос полетимо. На Playground. Я не знаю, можна оружие? Оружие тут. Ну, давайте. Надіюсь, мене не забанять. YouTube, я зразу предупреждаю, що тут буде оружие. Не блокуй за якесь, ну, оружие. Ти зрозумів? YouTube, це гра. Це гра. Не блокуй. Тільки попробуй блокувати. Хоча ні, я не хочу ризикувати. Добре, давайте зробимо із них космонавтів. Не хочу я ризикувати дуже, тому що. Ой! Ой. Надо убрати їх. Це вважається труп. Так, хоп. Тинь-тинь-тинь-тинь-тинь-тинь-тинь-тинь. Чому шлем не, не хоче бути? А, тому що тут коменти кнопка. А, і ще тут. Поглянемо, що буде. Ой, думав. Є кінець? Ні, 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 ні. Одна п'ятка вивернута, ну, давайте. Ну да. Це повірно. Да. Фух, він на самому кінці. А все, в нього вивернуті ноги. А, це шлем так?
Я один раз прогуглю, можна на стрімі показувати мене Playground чи ні. Зараз прогуглити треба. О, добре, давайте тоді. Ой, виживання. Як довго ми не були там? Вчора були в Майнкрафті. Я не знаю, друга серія вийде чи ні. Ну так, тут дуже мало переглядів, тому що це не основний канал. Основний канал мене заблокували. На жаль. Я це пам'ятаю. Ну, добре. Виживання, виживання, ого. А сервер якийсь. Мелин. Сервер. Ну, у мене тут немає ака. А, ні, є ака. Я не знаю, куди зайти, ну. Тут в мене версія один точка двадцять точка один. Ну, давайте тоді. Ой, я так би хотів, ми там у мене є гра в Роблоксі. Якщо я її, я її дуже хотів би. Дуже хотів би знімати. Ну. Там опять-таки уру. Ну, зброя, там зброя, там. Так що не можу. Давайте. А, от мій творчий світ. Давайте попробуємо тут якусь команду. Тут є структурний блок? Мені дуже цікаво. Ой, я не знаю. Швидко, давай, давай, проходи реклама.
Oh, yeah. Food is good.
О, я не буду ні- нічого з ним робити. Пусть живе. Так, добре. Все, треба на, на, на одну кнопку нажимати, вже на всі. Так, давайте попробуємо команду, яку я хотів. Входимо, вводимо. Ну, так. Команда. Угу. А де воно? А де ця, где, а де ця штука? Ля. Типу. І я потім тут ставлю. Саве? Да? Я не понял. Не понял. Я уже забыл, какая команда на С. Да, вот команды, которые на С. Ну, тут не все.
Сразу вин напишу, все. Команда прекращается. Г. Г. Мы. А, команда это другая. Блин, а. Дайте команда. Sorry. Sorry. Нету, короче, этой команды. Не, да, не дали нам команды. Хотя версия почти один двадцать. Капец, конечно. Я разочарован. Ага. Ага, ну що нам діл робити? В принципі, нікого на стрімі немає. Нікого немає. Що? О! Опять такий будинок. А, ми його бачили, ми назад повернулися. Ну, давайте. Уяу, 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 ну добре. Уяу. Ну, давайте, щось цікаве, давайте. Мені дуже хочеться цікаве. М, ну, давайте зараз я прогулю і, і включу стрім, якщо з- я знайду, що можна. Буде дуже прикольно. Я би стрімив би гр- ігри, які з. З такі. Ого! Село. Я не по... Ну, якось не пам'ятаю, що я село тут бачив. О, скриня. Ого! Які речі, ну тут спавнер. Так, о, я, б- о, я чую. Що це вишка Варденів? Тут вишка Варденів? Ой, це треба швидко. Так. Була просто реклама, там було. Реклама стрімів. Ні, не може бути, що тут всіх жителів було. Ні. Жителі! У вас тут рейд постійно? Ну добре, зараз вам тут допоможу. Поки я не граю там всякі от такі гри. Так, житель, житель, яйцо жителя. Кроли.
Мама, мама, мама. Куда коня? А-а-а. Що тут мод є? Якийсь. Боже. Бабочка? Что? Что он делает? Мне интересно. Что это делать? Что это делает в игре? До свидания. Я, я сейчас увольняюсь, блин. Надеюсь, дом. Извини, если дом задела. Мне плевать на лошадку. Да, дом задела. Но не критически. Что это за житель? А, не, я не понял. Баху, не, ну житель умер. Давайте, жители, куда вы прячетесь? У вас что, голема нету? И тут вышка. Не понял, что ты за оборона такая? Я что-то вас не понял. Хорошо, давайте я вам заспавню двісті п'ятдесят тисяч тонн тротила. Я думаю, вам буде так буде добре. Відкуда тут, відкуда це, відкуда це, відкуда це? Якісь. Боже ти мій. Боже ти мій. А, ну це ми бачили. Скриня пожираюча. Що це таке? Я зараз зірву свій мозк. Якщо тут. Боже ти мій, а тут на- є нормальні моби? Все, тут починається мод. А як мені знайти м- го- голема? Де, де голем? Як поиски? Ой. Боже ти мій. О, ні, швидко, давай, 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 швидко, швидко. Ну добре, мені якось, я як зрозумів, тут багато цікавих сущностей. Ну добре, всім па-па. <laughs>